Зараз оцієї реклами і різних варіантів інвестицій саме у готельний бізнес, а особливо десь в Карпатах, дуже багато.
Саме така пропозиція активна по інвестуванню в готельну нерухомість, вона дійсно почала там рости з 2023 року.
А який мінімальний капітал зараз потрібен для того, щоб інвестувати саме в готельну нерухомість в Україні?
Квадратний метр з ремонтом та комплектацією стартує від 3000 доларів.
У нас найбільше розбудовується Буковель і скоро Славськ вже так буде підтягуватись.
Найбільше контактів цікавились саме Одесою.
Дуже багато є якихось бігбордів до 8% річних.
Для власника це дуже таке вдале інвестування по тій причині, що в нього немає ніяких зайвих турбот, він купує готове.
Вітаю, це проєкт «Квартира на фініші». І сьогодні говоримо про готельну нерухомість. І це не лише про відпочинок, а про реальні інвестиції та дохід. Тож, як вигідно вкласти свої кошти, як обрати об'єкт, що точно окупиться і які підводні камені слід враховувати, зараз ми вам розкажемо, адже сьогодні у нас в гостях експертка у сфері нерухомості Яна Глинянська. Яно, рада тебе бачити і рада знайомству.
Також. Навзаєм.
Ти знаєш, я помітила, що, не знаю, можливо, я просто колись не цікавилась, але зараз оцієї реклами і різних варіантів інвестицій саме у готельний бізнес, а особливо десь в Карпатах, дуже багато. Розкажи, чи і справді отак попит зріс з роками, чи це, можливо, я просто не помічала?
Ну, мені здається, навіть зріс не попит, а пропозиція. Так? Якщо взяти дійсно там якісь до повномасштабного вторгнення, проекти вже починали будуватись, тобто це був якийсь такий початковий етап, вони запускалися, але в такій кількості їх однозначно не було. Зараз вони там всі зосереджені, це там район Буковелю, Закарпаття, Східниця, також Славськ починає активно будуватися. І трішки менше в великих містах, таких як там Київ, Львів та Одеса. Але активний, саме така пропозиція активна по інвестуванню в готельну нерухомість, вона дійсно почала там рости з 23-го року. Тобто більшість проєктів почали активно будуватися, пропонувати, люди почали більшість інвестувати і розуміти, що загалом така інвестиція, вона можлива і вона є на ринку України.
Як ти думаєш, з чим це може бути пов'язано? З тим, що люди не можуть виїхати, мабуть, за кордон правильно і шукають десь відпочинку тут в Україні, чи, можливо, я помиляюсь?
Ну, і це також один з факторів, тому що розуміють, що так, кордони закриті, вони їдуть відпочивати, все-таки у нас там не так багато регіонів, куди можна поїхати. І якщо там говорити про там, нормальний рівень сервісу, то це або Буковель, там, або, можливо, там Одеса, але це також така не дуже зараз безпечна зона.
Ось, і це було пов'язано з тим, що люди шукали альтернативу якусь свого житла з східної частини України. Вони шукали, куди інвестувати кошти, і розуміли, що це для них хороший вид нерухомості, хороше інвестування, тому що вони можуть приїхати пожити, а все інший час вони отримують прибуток. Так? Ця нерухомість не стоїть, не чекає, поки вони там приїдуть, а вони отримують прибуток. Плюс вони купують одразу готове. Тобто вони купують квадратний метр з ремонтом, з повною комплектацією, з чашечками, з халатами, з тапочками, там все є. Вони не витрачають ні часу, ні ресурсу на пошуки. Ти купуєш, тобі все роблять, і ти отримуєш прибуток. Тому ця нерухомість, вона так почала більше зростати от саме з повномасштабним вторгненням. Люди почали більше дивитися і відкрили для себе багато нових регіонів, де вони хотіли би там деколи пожити.
Ну, власне, як все це відбувається, зараз ми поговоримо, але я пропоную продовжити розмову за чашкою чаю.
Давай.
От, власне, інвестування у готельний бізнес. Як це сьогодні працює?
Забудовник будує комплекс, в якому інвестор може придбати квадратні метри. Це може бути або готельний номер, або апартамент. Якщо це котеджне містечко, це може бути котедж або поверх. Також є можливість інвестування в таких проєктах в інфраструктуру. Тобто ви можете стати власником спа-зони, або власником ресторану, або купити паркомісце, яке потім, керуюча компанія також бере в оренду, і ви отримуєте прибуток. Так? Тобто ви купуєте, інвестуєте там в будь-яку частину готелю, які продаються, і отримуєте після цього прибуток, коли готель запускається, він працює, ви отримуєте прибуток. Всю операційну діяльність забирає на себе керуюча компанія. Тобто для власника це дуже таке вдале інвестування по тій причині, що у нього немає ніяких зайвих турбот, він купує готове, потім є керуюча компанія, яка всю операційну діяльність забирає на себе. Єдине, що потрібно правильно і дуже так добре підбирати проекти, щоб не потрапити там в якісь неуспішні, або де прибутку зовсім немає.
Угу. А який мінімальний капітал зараз потрібен для того, щоб інвестувати саме в готельну нерухомість в Україні?
А це все залежить від регіону, але якщо говорити середнє по ринку, то квадратний метр з ремонтом та комплектацією стартує від 3000 доларів, і мінімальна площа – це там 25 квадратів. Це от номер такий там стандарт, мінімальна площа від 3000 доларів ви можете інвестувати з ремонтом та комплектацією. Тобто, якщо говорити там про ринок Львова, про нерухомість, про квартири, про житловий фонд, то зараз вартість квадратного метру – це орієнтовно 1500 доларів. Тут можна купити від 3, але ви купуєте повністю з готовим, ну, все є, і техніка, і там постіль, повністю все. То це не є так в співвідношенні того, скільки коштує зараз там Житловий фонд ціни є там достатньо дорого.
Угу. Для людини, яка хоче інвестувати, мабуть, найцікавіше запитання – це який прибуток. Я, до речі, от якщо їхати, наприклад, по тих самих Карпатах, побачила дуже багато є якихось бігбордів до 8% річних. І я так розумію, це дуже хороший результат, якщо є цих 8% річних, але також я бачила і різні критичні якісь коментарі стосовно цього, що насправді так не буде. От, власне, яка реальна ціна і скільки можна на цьому заробити?
А якщо говорити о те, що є по ринку зараз, то це в середньому 10-12% операційної прибутковості. Дуже багато дійсно є реклами, де пишуть там і 15, і 17, і нам 20%, але не вказують, яка це саме прибутковість. І рахують операційну плюс капіталізацію. Тобто і це може в реальності виходити там порядка 15-16%. Якщо говорити про фактичні гроші, те, скільки отримує власник з керування, то це 10-12%. В залежності від типу нерухомості, якщо це, наприклад, котеджі, то це може бути трішки менше, але людина повинна розуміти, що вона має готовий будинок, так, і вона має там свою нерухомість, це котедж там в горах, вона постійно може тут приїхати пожити. Якщо апартаменти і менша сума входу, то це буде більше.
Угу. Ну, це непогана така інвестиція насправді.
Так.
А от, власне, як вибирати локацію, регіон? Бо, наскільки я бачу, в нас найбільше розбудовується Буковель і скоро Славськ вже так буде підтягуватись. Що ти скажеш про це? Який попит є в людей, на які регіони?
Ну, в Буковелі дійсно зараз проєктів дуже багато. І я не кажу, що це зараз там вже не потрібно туди інвестувати, тому що проєктів стає забагато. Є об'єкти концептуальні, і вони будуть користуватися попитом. Тобто так, не дивлячись на те, що би там відбувалося на ринку, і як би він не був перевантажений, є ті об'єкти, до яких люди поїдуть тільки за рахунок того, що це цей об'єкт. Тому, відповідно, локації тут потрібно аналізувати саму концепцію готелю, на кого він орієнтований, і чи дійсно ця аудиторія, на яку він орієнтований, є в цьому регіоні, чи вона туди приїздить. І про регіони, то це так, здебільшого там Буковель, Славськ, Східниця зараз також активно, і, напевно, регіон Закарпаття. Він такий достатньо недооцінений, і люди чомусь так до нього ставляться, ну, що там нічого не будується, нічого немає, але насправді дуже великий потенціал. І проекти, які там будуються, які там інфраструктуру, яку вони будують біля своїх об'єктів, вона дійсно додає такої заманухи туристичного потоку, і вони туди їдуть. Ось, тому от такі регіони, вони зараз будуть найбільш привабливіші.
Угу. А от якщо стосовно твоєї думки, які би регіони все-таки ти би рекомендувала розглядати? Бо я нещодавно була в Буковелі, і там вже просто, ну, на мою особисту думку, готель на готелі. Там вже просто забудували так, Що мені здається, конкуренція там настільки велика, що я би, наприклад, особисто вже би Буковель відкидала, навіть враховуючи те, що він такий дуже класний курортне місто і так далі, але вони настільки активно забудовують саме той Буковель.
Інфраструктурно розвинена.
От мені цікава, власне, твоя думка, куди би, наприклад, ти інвестувала?
Це Східниця і Славська.
Угу.
По тій причині, що це близько до Львова, так, і також там, наприклад, в районі там Буковеля багато хто відпочиває, це там західних областей. І це ще ближче. Тобто, так, тобі не потрібно їхати 5 годин до того самого Буковелю. Плюс, якщо говорити про таку гірську місцевість і відпочинок от на природі, то він дійсно це відпочинок на природі. Тобто ти не їдеш в забудову, ти не повертаєшся з міста в місто, а ти їдеш дійсно насолоджуватися цією природою, дивитися, спостерігати. І кількість цих проєктів там тільки починає зростати. Так? І вони ще всі там не будуються, вони ще всі там не розповіли про те, що там будуть будувати, але регіон зараз достатньо цікавий.
А чи ризикують наші українці? Зокрема, що стосується Одеси, моря, там чи є також попит?
Є великий попит. От як не дивно, ми побачили зараз по наших лідах, наших контактах, які заходять до нас по інвестиціях. Ми думали, що це дійсно буде Буковель, але люди перенаситилися. Вони цей ринок вже не дуже сприймають. Хоча я кажу, знову ж таки, є класні проекти, і туди можна інвестувати, і вони будуть приносити цей прибуток, тому що вони цікаві. Ось, але насправді для нас Одеса було це таке відкриття. У нас є зараз об'єкти, які також на етапі інвестування в Одесі, і найбільше контактів цікавились саме Одесою. Тобто люди готові. Це класний регіон, там немає пропозиції такої активної, тобто там не будується так багато готельних комплексів, як там в інших регіонах. І люди готові інвестувати, вони готові ризикувати, вони готові там вкладати кошти, тому що вони розуміють, що після завершення, зараз нерухомість в Одесі, вона дійсно там трішки нижча, ніж те, що може бути по ринку там в інших областях. Тому вони готові ризикувати, розуміючи, що потім, в кінцевому варіанті, вони виграють на цій вартості. Тому так.
А зараз вартість там нижча за рахунок, так?
Так. Якщо говорити те, що зараз відбувається на ринку там Буковеля і ті ціни, які там вже зараз є, наприклад, там зараз нові об'єкти, які будуються, вже є такі, які продають себе за 6700 квадратний метр на етапі там будівництва. То в Одесі таких цін немає. <laughs> Так, там дійсно нижче, тому що проєктів так багато немає.
Угу. А от як щодо все-таки інвестиції у готель, то що краще? Це квадратні метри, спа, це парковки. Я розумію, чи це, в принципі, не має значення, воно все буде користуватися попитом і буде актуальним?
Ну, найбільш поширене це все-таки квадратні метри. Тобто це апартаменти, це або там готельні номери, або котеджі. Це таке, що воно найбільше користується там попитом. Тому що якщо говорити про спа і про ресторан, якщо ви плануєте інвестувати туди, то тут потрібно вже загалом там по готельних номерах, можливо, там, якщо не вдасться з керуючою компанією працювати, ви можете самостійно їх якось давати. То ресторан та спа – це такий дуже важка операційна діяльність, складний вид бізнесу, і, відповідно, ним вже потрібно дійсно професійну команду, яка буде займатися. Тому більшості цікавляться саме апартаментами та котеджами.
Угу. А от що стосується, наприклад, готелів в містах, наприклад, у нас у Львові теж чимало готелів. Що ти можеш сказати про це? Чи тут також вигідно інвестувати, чи також буде попит на це?
В принципі, різниці в прибутковості у великих містах і в курортних там зонах її немає. Тобто такі об'єкти, вони також прибуткові, вони приносять хороший прибуток власнику. У нас є готель під керуванням у Львові, і ми розуміємо, як це відбувається. А ось тут тільки також потрібно, щоб власник підходив до цього дуже свідомо і розумів, якщо це готель, наприклад, міський, так, і він там зосереджений на бізнес-туриста, то чи є потрібна інфраструктура в цьому об'єкті, щоб цей турист туди поїхав? Чи є конференц-зали, чи є там великий паркінг, щоб міг приїхати автобус, так? От вже потрібно оглядати інші моменти, це більш технічні характеристики самого проєкту.
Нагадую, з вами проєкт «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про інвестиції у готельний бізнес. Не забудьте підписатись на наш телеканал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Власне, я для себе зрозуміла, що насправді є багато плюсів в інвестуванні в готельний бізнес, але, власне, які є ризики? І чи все так класно, як здається на перший погляд?
Ризиків також є багато, так як і плюсів. Ну, ризики інвестування там в будь-яку нерухомість – це те, що якщо ви купуєте там на початкових етапах, це може не добудуватись. Так? Тому тут потрібно підбирати забудовника, дивитися на його об'єкти, чи вони дійсно реалізовувалися терміни, чи була заявлена якість будівництва виконана. Так? Це ризик, який є, в принципі, у всіх там видах нерухомості, коли ви інвестуєте на початкових етапах. А наступне – це також ризики при самому продажі, те, що забудовник не може пообіцяти дуже багато там різних варіацій купівлі в цю інвестування в цю нерухомість. Тобто це може, він одному там може сказати, що ви купуєте для здачі, інший буде купувати для проживання, інший там просто хоче закрити і не робити ніколи ремонтів, і також там забудовник може піти на ці пропозиції, тому що йому потрібно продати. Їхня задача – це продати. І тут ризики в тому, що при здачі, якщо немає там однієї концепції, якщо всі люди не інвестували для того, щоб отримувати прибуток, то це буде грати проти них. Хтось буде здавати за однією ціною, хтось за іншою, хтось приїде, буде жити і казати, чому ви тут там заселились, я тут власник, це мій апартамент, ви мені там шумите. І це також великі ризики. Ризики того, що всі люди повинні, які інвестують в такі проекти, вони повинні розуміти, що вони купують частину в бізнесі. І цей бізнес повинен працювати однією системою. І не може бути таке, що там хтось купив для таких цілей, а хтось купив для інших цілей. Тому що тоді це загалом стає невигідно для всіх.
Угу. А щодо юридичних моментів, що варто перевірити, перш ніж інвестувати?
Ну, це дозвіл на будівництво власність земельної ділянки, чи дійсно це вона в цього забудовника. І також проект сам, як він буде виглядати, чи не побудують перед тобою там щось ще. Тобто так, ти купуєш там за видом на гори, а через 3 роки це вже не вид на гори, а на сусідню будівлю. Тобто це також варто обговорити і проговорити це з забудовником, чи не завадить мені там ще якийсь там об'єкт спереді, чи будете ще щось добудовувати. Це проект, і також, якщо ви плануєте інвестувати і розумієте, що виконання оцих відсотків річних вам зможе забезпечити лише керуюча компанія, то це меморандум про співпрацю. Попередній договір про співпрацю забудовника та керуючої компанії. І можна також зв'язатися з представниками керуючої компанії, уточнити, чи дійсно вони будуть керувати таким об'єктом і чи вони заявляли ці відсотки.
А чи можливо зрозуміти, чи об'єкт має потенціал окупності і врешті принесе дохід? Як це зрозуміти?
Ну, зараз майже в всіх об'єктах є такі фінансові моделювання. Не завжди вони складені правильно, і не завжди їх складає дійсно та команда, яка буде керувати, але вони є. Ви, звичайно, можете перевірити, тобто це там в загальному доступі, її дають на етапі перемовин. Ви можете поспілкуватися, щоб вам показали, який прибуток я буду отримувати конкретно з цього номеру. І такі показники, на яких потрібно звертати увагу, у нас, наприклад, багато інвесторів, першим ділом, коли телефонують, вони: а яка завантаженість? Ми кажемо, там 50%. Вони кажуть, та ні, це мало, там це мала завантаженість, мені обіцяють 70, 80, там, 90. І тут Потрібно розуміти, що завантаженість – це один з основних показників, але є ще показник такий, як середній тариф. І ви можете продаватись там за 1000 гривень, завантажити весь <laughs> готель на 100%, прибутку не буде ніякого. Всі будуть просто працювати, хороша завантаженість, так, все супер, але прибутковості немає. Тому основа – це середній тариф. Як дорого вони планують себе здавати, скільки люди будуть платити за це проживання. Якщо воно дійсно там таке орієнтоване на ринку або вище ринку, тоді потрібно розуміти, що так, ця фінансова модель може бути реальна.
А от як щодо новачка, йому краще інвестувати в будівництво чи вже в квадратні метри?
Ну, ризики є і там, і там, тому що ти можеш інвестувати в будівництво, купити дешевше, так? Тобто на будівництві воно завжди буде менша ціна за квадратний метр, але є ризики, що будуть довго будувати або взагалом не добудують. Ти можеш думати, що інвестуєш на фінальному етапі, але тоді вартість буде так дорожча, і, відповідно, окупність тебе буде більша. Але все-таки для новачка така рекомендація інвестувати, якщо це перший об'єкт, то спробуйте інвестувати вже або на етапі здачі, або в діючі об'єкти. Тому що ви повинні зрозуміти операційну діяльність, ви повинні зрозуміти, скільки дійсно воно приносить, який об'єкт може там мати яку витратну частину, які доходи ви маєте, як працює оце керування. Тому що ви не купуєте будівництво, ви купуєте прибуток вже з здачі. І вам потрібно зрозуміти, як цей прибуток і хто може забезпечити. Тому все-таки або на етапі там здачі, коли об'єкт вже готується до відкриття, або вже готовий об'єкт.
А як, власне, формується цей прибуток у готельному бізнесі і за скільки часу може окупитися?
Ну, орієнтовно це, як я казала, там 10 років, плюс-мінус. А як формується прибуток в таких проєктах? Ви інвестуєте наприклад, ви інвестуєте там в номерний фонд, купили апартаменти. Тоді заходить дохід з номерного фонду, тобто здачі номерів без якихось там додаткових послуг ресторану, спа, там, паркінгу, все інше. Заходить дохід, відмінусовується вся витратна частина, це комунальні витрати, це витрати на заробітну плату, податки, повністю все. Залишається прибуток. Від цього, наприклад, на основі там наших проєктів, ми беремо як керуюча компанія відсоток з чистого прибутку за те, що оперуємо готелем. Ми беремо 20 там відсотків від чистого прибутку і 80% власнику. Згідно придбаного метражу. Є загальна площа метражу номерного фонду, кожен квадрат отримує такий прибуток, і ви, якщо там інвестували в 25, отримаєте на 25. Інвестували в 40, отримуєте на 40.
Угу. Я зрозуміла. І таке заключне питання для тебе.
Все-таки, якщо людина має якусь певну суму і вона хоче інвестувати, їй потрібно просто шукати і йти напряму до забудовника і говорити з ними, чи це робити через спеціальних осіб, можливо, ріелторів. До кого в першу чергу йти?
Я, звичайно, би зверталася тільки до керуючої компанії, <laughs> але це я, ну, зі своєї сторони суджу, тому що дуже багато об'єктів, дуже велика конкуренція. Людей, які готові там подорожувати, їх більше не стає. Так, їх є, вони їздять, вони подорожують Україною, але туристичного потоку його зараз не збільшується. І ці проекти виграють тільки ті, які мають такий комплексний підхід і можуть забезпечити операційну діяльність безперебійну і дійсно прибуткову. Тобто, якщо говорити там про забудовника, який будує, то і він обіцяє, що він буде власною керуючою компанією, ми створимо власну керуючу компанію, і там буде у вас там 12% річних. Зазвичай це неуспішні об'єкти, тому що забудовник не може керувати готелем. Це постійно 24/7. У нас, наприклад, там працює величезна команда, у нас там головний офіс там 60 людей, вони всі працюють на те, щоб наші готелі постійно працювали і приносили прибуток. А тут нова сфера. Тобто вони з забудови йдуть там в готельну сферу і думають, що це дійсно легко, вони зможуть керувати. Тому все-таки ці проекти повинні бути під керуванням керуючої компанії. І вам потрібно от насамперед те, що аналізувати для таких початкових інвесторів, це а які успішні кейси є в цієї керуючої компанії, а чи прибуткові всі об'єкти, а чи не відмовилися від неї там за останній там час роботи якісь готелі саме під керуванням. Не те, що вони там беруть якісь проекти і вони поки на етапі будівництва. Ні, це класно. Але основа, результат – це керування, і воно повинно бути прибуткове, власники повинні заробляти. Тому однозначно потрібно звертатись до керуючих компаній і аналізувати їхні об'єкти, скільки прибутку вони приносять, скільки років вони керують цими готелями, чи додаються до них готелі, і чи загалом вони там про себе розповідають десь в медіа, що вони взяли такий об'єкт.
Дуже тобі дякую. Ти дуже класно, детально все пояснила. Ну, принаймні, я зрозуміла. А глядачам нагадую, що ви дивились проєкт «Квартира на фініші». І бачимо, що інвестиції у готельний бізнес це і справді може приносити хороший пасивний дохід. Але потрібно знати нюанси і потрібно враховувати різні чинники. Тож сподіваємось, що наші поради сьогодні були для вас корисними. До зустрічі!